Аби допомогти Збройним силам України, студенти Прикарпатського університету організували благодійний ярмарок. Усі вторговані кошти будуть перераховані у координаційний центр, що підтримує підрозділи військовослужбовців із Франківщини на передовій. Як усе відбувалося, дивіться далі.
Ми продаємо медове печиво, яке робить студентка нашої спеціальності сама власноруч. Ось можете подивитися з різними мотивами зображення, можете вибрати до будь-якого смаку.
До печива також пропонують гарячі напої. Купувати смаколики інших студентів і викладачів припрошують, бо ж усе робили власноруч із благодійною метою.
В такий нелегкий час маємо допомагати З С У будь-якими способами, тому ми це все організували і надіємося, що зберемо суму.
Продають не лише домашню випічку, а й різноманітні вироби ручної роботи патріотичної тематики.
Холсти, ми самі це все розмальовували, шопери, ми самі їх шили також і розмальовували. Ось такі стрічки, це теж ми все самі робили, ці кольця ми теж самі плели.
Захід організували студенти Інституту післядипломної освіти та довузівської підготовки. До ярмарку готувалися впродовж місяця. Вигадували товари, які б здивували та зацікавили покупців, аби вторгувати якомога більше коштів військовим.
Там таємні подарунки, є вироби ручної роботи, є ну, цукерки, ну, всяке різне.
Готували ярмарок доволі весело, всі е, долучилися, і перші курси, і старші курси, всі з заохоченням е, приймали в цьому участь. Хтось фінансово допомагав, хтось допомагав саме працею. І представляємо зараз наш інститут.
Покупців чимало, серед них Роман.
Стаканчик тут він з якимись фруктами. Купувати там цілі фрукти то доволі дорого, а тут так в стаканчику багато різних, і виноград, і все. Ну і звичайно, якщо йде на З С У, то можна і спонсорувати.
Заступник директора з виховної роботи Надія Кіндрачук каже, провести благодійний ярмарок хотіли саме у період Великого посту, адже пояснює, це час для добрих справ.
Поєднали так влучно освітній свій навчальний процес із благодійністю. І даний ярмарок, він не тільки на підтримку Збройних сил України, а також це патріотичне виховання нашої молоді, а так українського, української національної свідомості, так, любові і відданості своїй батьківщині Україні.
Благодійний ярмарок студенти інституту післядипломної освіти та довузівської підготовки організували вперше. Втім, переконують, точно не востаннє.